Привіт, це Максим. Вам не почулося. Не налаштовуйте свій, хай на чому ви там це слухаєте. Це я. Наживо і в стерео, ладно, я рофлю. 13 причин чому виливається на тебе одразу як відро крижаної води, без ніяких пояснень, передумов та усіх цих стандартних серіальних аспектів. Історія розкручується навколо дівчини, яка покінчила життя самогубством, але записала 13 касет з 13 причинами та 13 людьми, які стали причиною її дій. І перший сезон дійсно був атмосферним і крутим, хоч і не без мінусів. Але те, що сталося після нього, про все по порядку. Серіали подобаються нам з різних причин. Якийсь режисер показує ідеальний світ, яким він має бути у мріях людей. Інші зображають темряву та грубість реального життя, про які не завжди є бажання говорити. Але іноді поєднуються обидва підходи, змішується реалістичне з фантастичним настільки, що складно відрізнити грубий та сірий реалізм від ідеалізованого та мрійливого зображення. Якщо брати серіал «13 причин чому», то він хоч і має за мету відверто обговорити тему самогубства та всіх непомітних та малих дрібниць, які можуть підштовхувати людину до цього рішення, але проблема полягає в тому, що він намагається відобразити ці реальні проблеми у ідеалізованому світі з персонажами, які поводяться не як реальні люди, а як карикатурні кукли. В результаті 13 причин намагається стати дзеркалом реального світу, але відображає щось дещо інше. Можливо, вони й самі не зможуть відповісти, яку атмосферу намагається передати їх серіал. Мікс реальних проблем та стереотипних героїв явно не йде на користь. Ми знайомимося з Ханною Бейкер, яка вже покінчила життя самогубством до подій серіалу, але вона перед цим встигла записати 13 касет, детально пояснюючи, чому вона вирішила накласти на себе руки. І з самого початку основа всього шоу руйнується під вагою власного сюжету. Основа серіалу лежить у тому, що ми маємо співчувати дівчині, яка піддавалася булінгу з боку однолітків, але яка врешті-решт склала феноменальний план помсти, бездоганно прораховуючи кожен свій крок та кроки усіх інших персонажів серіалу. І саме тут, з самого початку, та атмосфера, яка мала показати нам гнітючість та безповоротність теми самогубства, змінюється на казковий світ, в якому вже мертва жертва помстилася тим, хто привів її до такого стану. Іноді навіть здається, що серіал висвітлює якийсь культ жертви, і сам факт, що такі думки з'являються при перегляді, явно не грає йому на користь. Про цей аспект ще буде окремий парт. Те, що мало стати глибоким зануренням у сюжет та причини самогубства Ханни, виявляється лише мрійливою історією про могутню силу помсти. Це очевидно не тільки з розвитку серіалу, але й зі слів самої Ханни з касет.
Сподіваюсь, ні те, ні інше не буде легким. І це не має бути легко, інакше я розіслала б вам МП3.
Протягом всього серіалу Ханна почувається все більш безсилою та стає жертвою майже чи не усіх дітей у школі. З кожним епізодом ми все більше і більше їй співчуваємо, коли дізнаємося, як ставилися до неї всі і як повільно підштовхували її до самогубства. Але фантазія режисерів знову витісняє реальність, змішуючи її з карикатурою. Карикатурою, у якій можливо все, де можлива навіть ідеальна помста з того світу.
У першому епізоді Ханна пішла на побачення з Джастіном, який зробив фото, де видно трохи її білизни, і поширив її по всій школі. Зробив це, звичайно, не він, але саме його дії стали головним каталізатором цих подій. Всі відразу ж відвернулися від неї, і чутки про Ханну як про легковажну та легкодоступну дівчину розповсюдилися настільки швидко, що вона одразу залишилася без друзів, з ким можна було б цим поділитися. Ну окей, якщо кожен може легко розіслати групове повідомлення всім в школі, то все, що Ханні потрібно було зробити, це відповісти на таке ж групове повідомлення і написати щось по типу «Ми просто гуляли та поцілувалися, зачильтеся». Але головна проблема в тому, що вона ніколи не проявляла ніякого бажання та не вживала ніяких дій задля виправлення чутків. Якби режисери зображали її як сором'язливу інтровертну дівчину, яка не вміє спілкуватися з іншими, то в такому випадку реакція Ханни була б зрозумілою. Але з самого початку проглядується її саркастичність і розум. Якщо вона здатна боротися за свою репутацію, то чому її реакція на всі ці події так не співпадає з її характером? Але окей, ця ситуація не така критична. У світі, де кожен має смартфон, доступ до порнографії в будь-який час, у світі, де кожен може розшарити свої сексуальні фото в соціальних мережах, у такому світі фотографія Ханни, на якій вона з'їжджає з гірки, могла би здатися зовсім невинною. Були б якісь жарти у її сторону, але це швидко би забулося. Головна суть полягає в тому, що її проблеми стають дедалі гіршими по ходу серіалу, до того моменту, коли вона потрапляє в жахливу ситуацію зі зґвалтуванням у джакузі. Я не збираюся знецінювати її почуття або тим паче в чомусь звинувачувати, але до цього моменту Ханна мала доволі багато можливостей вирішити свої проблеми або звернутися по допомогу. І головна проблема в тому, що вона відмовлялася від цього кожного разу. Вона накопичувала проблеми та не збиралася їх вирішувати, звинувачуючи всіх навколо себе, замість того, щоб взяти ситуацію у свої руки. Ніколи навіть не намагалася звернутися до батьків або вчителів. А сцена зі шкільним психологом взагалі кумедна. Ханна пішла до нього, щоб розповісти про свої проблеми. Але коли він намагався отримати від неї більше інформації, вона відмовилася розповідати будь-які деталі та не відповіла ні на одне питання. Ну так було записано на її касетах. У другому сезоні виявилося, що ім'я Брайса вона згадувала у розмові. І це ще більше плутає усі спроби зрозуміти її дії та дати оцінку її образу. І навіть коли психолог намагався зупинити її, вона ясно дала йому зрозуміти, що вона не хоче про це говорити. І на записах вона заявляє, що ніхто не прийде її зупинити? Серйозно?
Він не йде.
Саме в цей момент втрачається будь-яка довіра та розуміння її дій. Окей, навіть після того, як вона ігнорувала буквально всі можливості отримати допомогу або вирішити проблеми, навіть після того, як послала куди подалі свого шкільного психолога, дорослу людину з реальною владою, яка могла б допомогти та щось змінити, її можна було б зрозуміти. Але вона звинувачує його у тому, що він не пішов за нею. Що? Тобто вона хотіла, щоб чувак насильно змусив її залишитися? Ханна буквально сказала йому залишити її в спокої, і вона зробила те саме і раніше в історії, коли залишалася наодинці з Клеєм. Пославши його декілька разів на всі чорти, буквально змусивши піти, вона задається питанням, чому він пішов.
Частина мене благала. Будь ласка, не йди.
Але інша частина просто не хотіла тебе бачити.
Все нормально?
Я не хочу тебе бачити.
Що, блядь, з тобою не так? Ханна відкинула всі можливості отримати допомогу або вирішити свої проблеми. Більш того, вона звинувачує інших у тому, що після її посилань куди подалі ніхто насильно їй не допоміг. Вона намагається звинуватити когось в тому, що їй не допоміг після її ж, блядь, відмов у цій самій допомозі. Існує безліч людей, які намагалися протягом всієї історії допомогти їй, або принаймні пропонували зробити це, але вона відкидала їх одне за одним. В результаті вона побудувала складний план помсти проти них же самих. І після всієї цієї інфи я маю їй співчувати? Співчувати людині, яка записує касети про людей, які хотіли їй допомогти. Звичайно, не всі касети були про умовного Клея чи Портера, але такі були. І досить ідеалізовано і мрійливо виглядає, коли режисери намагаються піднести як провину, наприклад, психолога. Провину в тому, що він не пішов за нею. Але варто пам'ятати те, що саме вона відмовилася від допомоги. Але, безумовно, я не звинувачую жертву. В тому, що сталося з Ханною, немає ніякої її провини. Справа в тому, що її дії протягом серіалу викликають щире нерозуміння та іноді навіть дратують. Характер Ханни відкритий і прямий. Вона говорить те, що думає, але протягом історії здається, що вона переходить від одного свого образу до іншого. Вона говорила, що хоче, щоб її залишили в спокої, але потім на касетах каже, що хтось мав за нею бігти. І зараз порівняємо життя Ханни з життям персонажа роману, по якому й був знятий фільм, з життям Аманди Тодд. Ця дівчинка страждала від шантажу, переслідування, і навіть після того, як вона змінила кілька школ, вона все одно потерпала від нападків навіть з допомогою її батьків і вчителів. Це правдоподібна історія дівчини, яка потерпала від власних однолітків та не змогла з цим жити. Але ця історія пройшла через безпринципове полірування, бо вона не буде цікавою, вона є реальною, сирою та незахоплюючою. Серіали, подібні до 13 причин чому, намагаються показати нам ті частини нашого суспільства, які ми не хочемо визнавати та обговорювати. Болючі, огидні речі, речі, які ми намагаємося ігнорувати. Вони намагаються відкрити нам очі на те, що ми не хочемо бачити, і змусити переосмислити важливі теми. Інколи ці фільми та серіали досягають успіху, але коли ти кардинально змінюєш стилістику розповіді та деякі важливі деталі, усе починає сипатися як картковий будинок. Найбільша перепона, з якою стикається кожен сезон після першого, полягає в їх власній недоцільності та недолугості. Було очевидно, що не було чіткого плану щодо того, що станеться після першого сезону. Для прикладу можна взяти другий сезон. Великі частини шоу присвячені спробам виправдати своє власне існування. Вони наче кричать: ми існуємо не просто так, ми маємо свій сенс. Нам постійно вказують на те, що Ханна записала на плівки далеко не все, що вона щось приховала, що вона не така біла та пухнаста, як могло здатися. І паралельно до цього розвивається нова історія. Виглядає, наче сценаристи хотіли зберегти відголоски минулого сезону та одночасно розповісти про нові події. Вийшов мікс усього й сразу, що переросло у кашу якихось подій, які виливаються на тебе у вигляді флешбеків.
Особливо смішна ситуація була з Заком, який, здавалося б, отримав цілу касету у першому сезоні, але у другому, виявляється, є ціла любовна сага тривалістю у ціле літо, згадувань про яку не було взагалі. Цей стиль розповіді створює неймовірно заплутану павутину сюжетних ниток, яка змушує ставити під сумнів будь-які причини та наслідки подій, які відбуваються на екрані. 13 причин чому намагається змішати величезну купу соціальних тем, починаючи расизмом та наркоманією, закінчуючи булінгом, токсичною маскулінністю і, звичайно ж, сексуальним насиллям. Ці питання є дуже чутливими та в деяких ситуаціях дуже особистими і вимагають обережного підходу до їх висвітлення. І таке міксування приводить до недостатнього висвітлення однієї теми в той час, коли інші теми можуть переважати над іншими у кількості затраченого часу, що може дати хибне уявлення того, що режисери надають увагу чомусь більше, а чомусь менше. Чого тільки варта спроба висвітлити проблему стрілянини у школах за допомогою Тайлера. Проблема полягає в тому, що серіал намагається охопити серйозні теми протягом величезної кількості годин, але виходить не дуже. Існує причина, чому такі фільми, як, наприклад, «Реквієм за мрією», що теж беруть на себе складні теми, не тривають більше 2 годин. Справжнє висвітлення насущних проблем і дослідження підтексту вимагають ефективної реалізації, а не простого розтягування часу. Протягом всієї історії ти не можеш не спіймати себе на думці про те, що серіал мимоволі створює культ жертви, що вже є дуже поганим дзвіночком. Особливо у першому сезоні, коли Хану зображають як дівчину, що потерпає від травлі з боку однолітків, а потім створює план помсти, головним актом якої є самогубство. Жертва булінгу мститься своїм кривдникам за допомогою накладання на себе рук. Це буквально випливає з розвитку подій, і це явно не закинеш у скарбничку плюсів серіалу. Після першого сезону Клей майже не розвивається, сценаристи буквально використовують його як інструмент задля висловлення або вчинення чогось надзвичайно тупого та безглуздого, щоб інші персонажі могли виправити наслідки його дивних дій та пояснити йому його помилки. Образ Клея має надзвичайно сильно перебільшену драматичність. Він був закоханий у Ханну і все ще одержимий нею, що майже що доводить себе до безумства, руйнує власні стосунки та знаходиться на межі самогубства. Він починає відновлюватися та заспокоюватися у кінці історії другого сезону. Тобто для розкриття персонажа їм не вистачає 2 сезонів. Було б норм, якби усі його метаморфози призводили до якихось цікавих подій і сцен, але зазвичай це лише варіації однієї тієї ж самої сцени знову і знову, знову і знову, знову і знову. Все могло бути набагато краще та набагато приємніше у перегляді, якби Клей був більш спокійним та не таким шизоїдним. Реалізація його шизи – це, звичайно, цікава історія.
З якихось причин Ханну не обмежили простими флешбеками Клея, де її присутність мала б сенс. Замість цього вона повертається у вигляді шизофренії Клея в конфлікті з іншими персонажами. Незрозуміло, який сенс стоїть за приводом Ханни в сценах, що відбуваються зараз, а вона якби вже померла. Клей наче розуміє, що він буквально розмовляє сам з собою, але Ханна не просто стає надприродним явищем, вона допомагає Клею розв'язувати сюжет, який якби розкручується після її загибелі. Є сцени, в яких він розмовляє з нею настільки голосно, що у людей так-то повинні виникати питання, але ніхто не реагує, усім буквально все одно на це. Сцена з поцілунком — це взагалі ор, я б хотів би на це подивитися зі сторони, як чел буквально хоче поцілувати свою руку. Переходи до спілкування з Ханною виглядають просто дешево і несподівано смішно. Кожна її поява викликає лише сміх і тільки. Можна ж було придумати інший спосіб візуалізації моральних перипетій Клея та його внутрішню боротьбу, зміну його ставлення до Ханни та все інше. Було б краще, якби воно показали фантазії та мрії Клея, зробивши паузу у таймлайні чи використовуючи якийсь візуальний елемент на екрані, який сигналізував би про те, що усі події відбуваються у його голові, що це його фантазія, а не поступове руйнування особистості. Є величезна кількість варіацій зображення внутрішнього діалогу головного героя, але обраний спосіб просто жахливий. У серіалі величезна кількість персонажів та складна структура їх зв'язку між собою. Нормальна ситуація, коли бачиш персонажа на екрані та задаєшся питанням, хто це взагалі такий. Це відволікає від головної історії, яка була головною причиною популярності стрічки. Додатково до основної історії є парт Клея, який намагається зрозуміти усі події, Алекса, який пережив самогубство та страждає від амнезії, Джастіна, який спочатку був успішним спортсменом, а потім став безхатнім наркоманом, Джесіка, яка намагається впоратися з серйозною психологічною травмою, отриманою в першому сезоні, Тоні, який намагається себе контролювати, Брайса, що продовжує бути злочинцем, а потім помирає, та ще багато-багато іншого. Нові персонажі з'являються і з'являються, і це все стає безкінечним. Саме через це ти не можеш відректися від враження простої дитячої драми з величезною кількістю сюжетних гілок та героїв. Сценаристи розвивають персонажа до моменту, коли ти починаєш йому довіряти, а потім просто дропають чи переводять з однієї площини у іншу. Взяти образ Ханни, який весь перший сезон розкручується як персонаж минулого, який не має ніякого впливу на реальність. А після першого сезону вона з'являється як шиза Клея та людина, яка оцінює теперішню реальність та дає йому якісь поради, сперечається з ним та приймає активну участь у історії. Якщо брати дроп, то з Алексом вони взагалі не церемонилися, але про нього буде окремий парт. Персонажі викликають інтерес або через якесь психічне захворювання, або через якусь трагічну подію, що з ними сталося. Але якщо забрати ці атрибути їх історії, то герої втрачають власну сутність та будь-яку цікавість. Чи має Клей Дженсен значення без своїх стосунків з Ханною та Скай, дівчиною з біполярним розладом? Яку роль у всій історії має Джесіка, якщо б не її історія? Без своїх історій вони стають плоскими і бездушними манекенами. Серіал має за мету транслювати, що твоя ідентичність не визначається психічними хворобами чи трагедіями, які з тобою сталися, але більшість персонажів будується саме навколо цього.
З Алекса, з персонажа, який викликає якісь позитивні емоції, створили неврівноваженого психопата, який кидається на всіх і одразу. З розмірного героя, який діє в своїх інтересах, він перетворюється на безпомічну людину, яка фізично не може дати собі раду. Я не знаю, з якими цілями це було зроблено, але це лише погіршило стан речей у серіалі. Якщо усе підсумувати, дивись тільки перший сезон і закінчуй. Далі ти будеш тільки розчаровуватися.